Все эти технические трудности. Копіювати посилання. Так, маю надію, що, е, по-перше, э, ютубовские трансляции, они будут сохраняться, и мне не нужно будет их перезаливать. И второй момент, а, то, що ем, ну, дійсно ці трансляції залишаться і будуть е, ще таким ем, класним підспор'ям тим, хто буде тільки включатися. І так, у нас починається дев'яносто днів е, літа з Гетьман. Е, Наш курс називається е, «Директор за дев'яносто днів». Я спеціально його проводжу не в, не в какой-то рубашечке, не как-то там, знаєте, там е, вишукано е, по-діловому. Я вам проводжу його так, як е, проводить час е, мережевий е, директор. Він проводить час по-різному. Е, Він е, читає, е, він е, займається спортом, він зустрічається, він е, десь е, подорожує, він десь е, м, е, проводить якісь е, презентації. І це все буде, в принципе, вот так вот, как будет выпадать девять часов утра, где я есть, там и будет стрим. Вот я решила, что это будет вот так вот, как я живу. Потому что если вас вчити тільки якимось вишуканим речам, типа за столом, сзади меня крылья, написано фармасі, то це буде, знаєте, такі вирізки, э, которые, м, э, которые э, будут говорить о том, что надо быть только идеальной и никакой другой. Я вас хочу підвести до того, щоб прийти до тієї ідеальної, вам треба тисячу раз побути не ідеальною. От, і сьогодні вся ця неділя, вона буде присвячена тому, щоб ми знайшли ваші сильні сторони і посилили їх. А сьогодні буде невеличкий ефір, і він буде присвячений тому, які ролі ми граємо в житті. А, ви знаєте, на самом деле мы играем десятки ролей, а, может быть, даже сотні ролей. А, і це все ролі, які е, десь ми обираємо грати, а десь нас вимушують грати, а десь ми прям хочемо грати, але боїмося грати. А, і давайте поговоримо про те, що а, багато ролей, які ми граємо, а, вони для нас, ну, неприродні, вони для нас нав'язані. А, це і гарно, і не гарно. А, тому що, наприклад, роль директор А, вона точно для вас бажана, страшна, ви її е, страхуєтеся. Вона для вас е, кажеться недосягаємою, вона для вас кажеться, можливо, зараз е, складною. Е, і тому ми часто не приступаємо до того, щоб е, почати себе якось поводити як директор. А, взагалі-то ми граємо дуже багато ролей. Е, і ми народжуємося, ми становимося, самое главное, ребенком, а, тем э, пупом мира, вокруг э, которого все пляшут родные. Ну, по крайней мере, я знаю, що в багатьох сім'ях саме так. А, Ми стаємо а, доньками, ми стаємо а, м, ученицями, ми стаємо а, друзями, ми стаємо а, якимись е, там а, спортсменами, ми стаємо піаністами, а, малювальниками, да, там, художниками, ми стаємо старостами класса, э, там, председателем совета дружины і так далі, і так далі. Тобто, дивіться, ми е, граємо на самом деле дуже багато ролей. І вам треба зрозуміти, які ролі ви граєте по життю. От в сьогоднішньому моменті, коли ви заходите на цей марафон. Вам треба прям сісти, взяти і розписати, які ролі я граю по життю. О, бачу, бачу. Привіт, привіт, Світочка. Дякую, що написала. Я розумію, що мене видно і чутно. Е, е, які ролі ви граєте по життю? Чим більш малесеньку роль ви побачите, тим більше ви розумієте самі себе. Навіть якщо ви побачите, що ви прибиральниця в домі, якщо ви побачите, що ви там е, работник огорода, <laughs> якщо ви побачите, що ви там е, кормилець собак, у мене тут Боня ходить кругами і хоче підійти до, е, до камери, тому що це ж интересно. Нет, Боня, нет. От, е, і саме це і робить нас сьогоднішніми нами. Боня, нет, іди, іди, іди. Давай, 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 давай. От, е, ваша задача зрозуміти, які ролі ви граєте в плюсі і які ролі для вас е, приносять, ну, мінусовий такий е, моментик, да? Які ролі вас дратують, які ролі вас вимушують забувати себе. Тобто можете поставити от там плюсик, плюсик, мінусик, мінусик. Вам треба взяти просто е, свою, э, свой блокнот и выписать те роли, которые вы играете на сегодняшний момент. Даже в, м, в бизнесе какие роли вы играете? Вы, например, контент-мейкер.
А, вы снимаете сторис. А, вам это нравится роль или не нравится? Вы придумываете сценарий. Вам нравится эта роль или не нравится? Бо багато ж людей придумати х- можуть, а зняти іти не хочуть. І це теж треба розрізнити. А багато людей а, мають презентацію продукту, я можу про нього розповісти, але я не хочу про нього розповідати, мені так ні те саме, ні, е, ні комфортно. А багато людей а, знають там, як спілкуватися з людьми, ну, теоретически, да, такі ми теоретики, у которых э, м, там пять тысяч друзей. Но а, я не хочу этому уделять внимание, я не хочу знакомиться, я не хочу входить в какую-то новую, а, в новое спілкування, потому что это где-то риск для меня. И вот вам надо все это максимально разложить, прям максимально. Вот пишите э, роль свою и ставите плюс или минус, или плюс-минус, да, такое, такое, знаете, там типа, ам, типа могу уже с собою договориться, чтоб я это делала, да? Не просто розумію, що, блин, я это ненавижу, я это делаю, но я это ненавижу. От, наприклад, у мене так відбувається, я дуже часто про це кажу, я чесно кажу, для мене так відбувається з моїм огородом. Я его люблю. Но как только я его туда выхожу, у меня сразу же а, по психосоматике а, наступает такой, ну, момент красного лица, багрового лица. То есть я понимаю, что для меня это психосоматика. Вот это вот там полоть, э, может быть, что-то цветет, конечно, но оно ж не может цвести э, ф- круглогодично, да? Вот я б даже если я выйду э, поздней осенью, когда уже ничего не цветет, и если мне там что-то надо сделать, у меня обязательно покраснеет лицо. То есть я это на уровне психосоматики не принимаю. Для меня это неинтересно. А, но я понимаю, что есть такой момент, что именно тогда, когда я что-то делаю на огороде, э, ко мне как к Агате Кристи приходят просто нереальные. Агата Криста мыла, пос- э, Кристи мыла посуду и придумала, придумывала очень крутые сценарии своих э, книг, сюжети. А я, е, коли працюю, щось роблю на городі, до мене приходять якісь такі ідеї, типу там, блін, это надо показать вот так вот. Или про это надо рассказать вот так вот. То есть, у- к- ну, ко мне это нигде не приходит. Ну, то есть мне надо где-то выйти, там, клубничку пособирать, этот, э, м, малинку, э, бур'янчик вирвати, для того, щоб це спіймати. Я от це розумію, тобто я це не приймаю, але я розумію, що там десь щось от это, знаете, такое сакральное сидит, да, когда женщина занималась каким-то собирательством, и к ней приходили какие-то идеи. И поэтому я себя успокаиваю, говорю: Ларис, А, ты туда идешь только тогда, когда хочешь. А, ты себя не насилуешь, у тебя есть кому там что-то делать. От. І, і ваша задача – це підловити оці моменти. Тобто, да, де плюс чистий, де плюс-мінус, а де от прям мінус. А, і коли ви це зробите, е, бажано, щоб у вас було написано е, як мінімум там штук тридцать таких дел, которые вы можете распознать. Понимаете? Ролей, которые вы играете, которые вы можете распознать. И когда вы это напишете, ваша задача, посмотрев на эти роли, подумать, а что со мной будет, если я перестану играть те роли, которые мне не нравятся? А что со мной будет, э, если вот, вот какие у вас э, мысли возникают, когда вот совсем перестану играть то, что мне не нравится? Вторая задача – написать, э, подумать о том, а что если я перестану играть те роли, которые, ну, меня дратуют, да, вот эти плюс-минус. Что если я буду играть только те роли, которые мне нравятся? А что если я вообще перестану играть какие-то роли? И вот смотрите, ваша задача споймать эти три состояния, потому что они все три очень полезные. <coughs> Когда вы позволяете себе не играть те роли, которые вы не хотите играть, ви нібито знімаєте з себе ярмо і дозволяєте собі бути вільною. Наприклад, я не хочу играть роль наемного работника. Я знімаю її і стаю нібито вільною. Если я перестану играть те роли, которые э, меня дратують, я буду більше приділяти уваги тому, що мені подобається. Я більше стану себе слухати. Я більше стану е, дійсно відчувати те, чого мені хочеться. І третій стан, если я вообще перестану играть роли. Я останусь сама с собою. Я не мама, я не жена, я не э, водитель, я не директор. Я только я. На самом деле это очень такая глубокая техника, которая позволяет нам услышать, а что я сама себе говорю, что я сама о себе думаю, какие мысли у меня есть о самой себе, чего я хочу, на что я способна.
К чему я стремлюсь. И вот ваша задача подловить эти три мысли. Если вы сможете, поделитесь. Если не сможете, то просто напишите список тех ролей, которые вы играете, и поставьте возле них плюс, минус или плюс-минус. Это простая техника, но она ведет реально э, к тому, чтобы посмотреть, приоткрыть, приоткрыть то, что вы хотите делать, то, в чем вы сильны. И поэтому начинать мы будем именно с нее, с того, чтобы посмотреть, а где там у меня этот директор, есть ли он вообще у меня там среди ролей, которые я хочу играть, а, как я к нему отношусь, насколько он для меня э, значимый или незначимый, насколько для меня органично быть в каких-то э, суміжних ролях, наприклад, там что-то проводить, с кем-то знакомиться, как-то м, проявляться. И ваша задача сьогодні а, в гілки, а, нет, мы это будем делать в этой основной гілці, а, просто написати і прислати е, те, що ви напишете в своєму щоденнику. Не, давайте не будемо писати нічого а, чисто в этом, знаете, там типа для отмазочки. Ведем все только в ежедневнике. А, ваш ежедневник – это ваш проводник. Ваша рука – это ваши э, мозги и сердце, которые э, вас э, с вами будут всегда. То, что написано э, буковками в телефончике, в телефончике и останется. Оно не будет вами присвоено. Ваша задача взять блокнотик, от руки от своей написать, оторваться, а, может быть, на каких-то таких э, страничках подумать о, о том, отдельных подумать о том, а что, если вот так, если только положительные роли, если я не буду играть отрицательные роли. А когда играю определенную, я когда играю определенную роль. А, ну да, да, Лен, да. Вот. І ваша задача е, про це подумати і написати. Навіть якщо ви не поділитеся от тим, що ви написали, написали, а що буде, якщо ви э, уберете вот эти негативные, ваша задача написать этот лист для себя. И э, я буду благодарна, если вы поделитесь мне в личку. Я тоже хочу понять, а что тогда? У нас у каждого будет «а что тогда?». Я е, казала про те, що ті, хто буде мені е, писати в особисті, там же в Телеграмі, Я буду делиться тем, а что у меня, какие у меня мысли возникают, потому что я знаю, что это всегда должны быть обмены. Если вы э, пишете, я вам тоже отвечаю своим откровением. А, тогда нам легче идти вперед, тогда нам легче понимать, э, в чем мы можем друг друга поддержать. Отакий маленький ефір, буквально двадцять хвилин, ні, навіть не двадцять, шістнадцять хвилиночок. Я хочу вас запитати, чи все е, понятно з нашим, е, е, з нашим курсом. А, дуже е, бажаю кожному зрозуміти, що є декілька моментів, які е, треба робити бути е, все літо, всі тридцять днів. Це ми ранкові селфі і якісь е, э, фитнес-нагрузочки. Я написала спорт, но вы понимаете, да, что у нас у каждого спорт. У кого-то это э, там танцы э, э, восточные, а у кого-то это пробежка. У кого-то это просто зарядочка в этом самом, в кроватке, а у кого-то это там велосипед, у кого-то это тренировка, а у кого-то это <clears throat> просто, просто походили, э, просто идем пешком на работу, да, и такое тоже может быть. Это тоже, кстати, ваша нагрузка. Выбирать там, э, подниматься, а не ехать на лифте, э, пройтись пешком лишний раз, э, да, там вечерние моционы какие-то. Делитесь этим а, в нашем, э, в нашей веточке утренние селфи и зарядка. Далі ми читаємо, обов'язково діліться книжкою, яку ви обрали, що ви її будете читати найближчий місяць. І ви е, обов'язково напишіть декілька фраз, чому ви обрали саме її, що ви хочете там е, взяти такого для себе корисного. Е, і третя гілка – це е, наші е, щоденні звіти по тому, що у нас вийшло. Вчимося вести щоденник е, е, досягнень своїх і обов'язково дякуємо собі. Кажемо собі: я молодець, е, я дякую собі, я дякую людям, які мені зустрілися. Вчимося дякувати. Це прям три обов'язкові такі моменти. А те, що буде відбуватися кожного раночку о дев'ятій нуль нуль, це такі завдання, які будуть вам допомагати оцей шлях себе створення проходити, можливо, легше, можливо, цікавіше, можливо, не зливатися, можливо, Розкриватися, на здобувати якихось нових звичок. От, і, і я буду е, вдячна всім, хто буде цим ділитися. Я сказала вчора, що вам треба буде написати е, пост про те, що а, дев'яносто днів найближчих стануть для вас е, цікавим е, курсом, цікавим навчанням разом з Гетьман. І е, розповісти свої очікування, розповісти, що навчатися — це завжди цікаво, розповісти, можливо, якісь свої а, інсайти з минулих е, марафонів, да? Тому що я знаю точно, що у вас є такі моменти, що ви проходили їх і ви виростали а, в сміливості, в проявленнях, в спілкуванні, а, в досягненнях, в різних моментах. Не завжди, коли ви йдете качати жопу, ви накачаєте саме жопу. Ви по, по ходу дела подкачаете ноги, руки, пресс, а вообще-то у вас была цель сделать красивую попу. От, тому по ходу діла ми будемо підтягувати дуже багато різних таких своїх ем, навиків, можливостей, своїх граней. Все, я вас всіх обняла, в двадцять хвилиночок ми вписалися. А, чекаю ваші звіти прямо в цьому основному каналі General. Обнімаю. Рада, що ми вместе.